Lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Вітаю, мої маленькі друзі! Вирушаймо у цікаву подорож у країну геометричних фігур. Я кругленьку форму маю, жодного кута немає. Називають мене кругом, буду я тепер вам другом. Погляньте, які предмети схожі на круг. Сонце, м'ячик, колесо, руль, гудзик. Я давно відомий всім, маю кутики прямі. Всі чотири сторони однієї довжини. Це квадрат. Які ж предмети схожі на квадрат? Подушка, кубик, коробка, вікно. Маю я лиш три кути, хоч як мене ти не крути. Давно живу у світі, мене знають усі діти. Це трикутник. А ось предмети, які схожі на трикутник. Пірамідка, шматочок піци, дорожній знак, ялинка. Пограємося з геометричними фігурами. Погляньте уважно на картинку, запам'ятайте і скажіть, якої фігури не стало. Трикутника. А зараз квадрата. А тепер круга. Молодці! Розгляньте картинку, знайдіть предмети квадратної форми, круглої, трикутної форми.
Молодці, малята! Ви гарно впоралися з завданнями і тепер зможете знаходити фігури всюди навколо себе. Отож, ми познайомилися з різними геометричними фігурами – кругом, квадратом та трикутником. Кожна фігура має свою форму і допомагає нам пізнавати світ.